Запитували у мене, як я доглядаю за своїми кущиками, живцями, які я поставила біля маточних кущиків. Дивіться, знімаю насадку з свого оприскувача, у мене ось такий ось <clears throat> акумуляторний, і е, кожного дня поливаю під самий, е, під самий корінець, під, ну, стаканчики поливаю обов'язково, тому що земля дуже швидко пересихає і потрібно за цим слідкувати. Якщо ви будете поливати, то і розвиватися він буде дуже швидко. А якщо не буде, буде пересихати земелька, то звичайно, що нічого не вийде. Корінець не буде розвиватися. А так живчик буде гарно розвиватися. Ну, ось отак. І пішли далі. І обов'язково передивлятися. У мене стакани, і кожного разу передивляюся, щоб стаканчики стояли, бо ходить лелека у нас тут хазяйська душа, ходить по городу і слідкує, щоб був порядок.